Готуємо закарпатські галушки зі шкварками та сиром.
Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні, за вашими численними проханнями, приготуємо українські галушки. Не просто галушки, а закарпатські галушки з сиром та шкварками. Боже, це настільки ж апетитно виглядає, дуже смачно пахне, як і звучить. Тому обов'язково готуйте, смакуйте, тим паче це так просто і швидко, і підтримуйте українське.
Спочатку приготуємо засмажку. Для її приготування вам знадобляться наступні інгредієнти. Все перед вами на екрані, тож ставте на паузу або шукайте все в описі під цим відео. Наливаємо на пательню рослинну олію, в мене це 1,5 столових ложки, і нарізаємо м'яско на невеличкі шматки. Я використовую свину шию. В ідеалі, звісно, взяти підчеревину, так смачніше, але більш жирно. Нарізаю і буду перекладати на пательню, пізніше будемо обсмажувати. М'яско, до речі, можете взяти будь-яке, а можна і сало з проріззю, з такою щедрою, теж буде смачно. Все відправляємо на середній огонь, будемо обсмажувати десь хвилинок 10 і періодично будемо помішувати. А тим часом нарізаємо цибульку. Багато цибульки, не шкодуємо, засмажка вийде дуже смачною та щедрою. Нарізаємо її також на невеличкі шматки. Тим часом м'яско смажиться, помішуємо його, не забуваємо. І ось так, дивіться, за 10-12 хвилинок ось так виглядає м'яско, відправляємо туди цибульку і будемо обсмажувати до готовності, поки цибулька почне гарнесенько підрум'янюватися. Вже орієнтуйтеся по своїй плиті. Все, дивіться, засмажка готова. В кінці я додаю сіль та перчик мелений, перемішую ще раз і все відправляю десь в сторону, нехай вона добре охолоне. Погляньте лишень, яка вже смакота. Аромати на кухні стоять, просто неперевершені. Все смачно і по-домашньому, по-українськи. Так, водичку відразу ставлю закипати, туди даю дрібку солі. Це перед замішуванням тіста. А для тіста нам знадобляться наступні інгредієнти. Всі перед вами на екрані. Ставте на паузу, дивіться, що, чого і скільки потрібно взяти. Або шукайте все в описі під цим відео, там, як завжди, все є. Отже, що ми робимо? В миску, де будете замішувати тісто, відправляємо яйця, туди ж даємо рослинну олію і дрібку солі. Ось так, легесенько все перемішаємо до однорідності і будемо насипати просіяне вже пшеничне борошно і замішувати тісто. Все дуже просто і легко.
Спочатку лопаткою тісто буде липким, а потім вимішуйте руками, не забивайте борошном, щоб галушки не вийшли дуже твердими. Буде прилипати, але потім завдяки рослинній олії все гарнесенько збирається в кульку і, бачите, еластичне і дуже-дуже приємне. І вже водичка закипає, ми формуємо галушки. Розкачую ось таку ковбаску і будемо нарізати просто на порційні шматочки. Нарізайте такою величиною, якою ви любите, якою забажаєте. Я буду нарізати ось такі невеличкі. Вони ще трішечки відваряться і збільшаться в об'ємі. У мене було дві ковбаски. Швидесенько розкачую, нарізаю, перекладаю заготовки на тарілки. Водичка вже майже кипить. У мене вийшло ось такі дві тарілочки заготовок. Зараз будемо відправляти в киплячу воду. Дуже швидко, просто і смачно. Так, все, водичка закипіла. Йдемо варити. Відправляємо всі галушки у киплячу воду. Чекаємо, поки вспливуть. Після цього моменту проварюємо їх 7 хвилинок. І, в принципі, в нас все готово. Поки галушки наші варяться, бачите, які гарнесенькі. Готуємо продукти для подачі. Я буду їх подавати сьогодні з кисломолочним сиром. В мене жирність 9%, а також з густою смачною сметанкою. Можете замінити на йогурт, як бажаєте. Все, галушки зварились, зараз будемо подавати. Гарно подавати. Насипаємо таку галушок щедро. Засмачуємо нашою ароматною смачною засмажкою. Впевнена, що вам вже захотілося цієї страви. Зверху додаємо кисломолочний сир і все подаємо до столу і звемо найрідніших. Погляньте, як це апетитно, колоритно і дуже смачно виглядає. Ну що, захотіли вже галушок таких? Впевнена, що так. Ставимо недалеко біля себе ще шкварочки, сир, сметану, все на вибір, хто захоче, той собі насипе від душі. Ось так. Ще трішечки вас подразню і покажу, які вони виходять всередині. Тако насипаємо собі щедро, як для себе, не жалкуємо. Зверху можна додати ще тако трошечки шкварочок, <laughs> аби не мало. І ось таку густючу сметану. Ну що ж, дивіться, ще раз вам покажу, як це в готовому <laughs> вигляді має бути. Беремо ніжнесеньку галушку, в сметанку її таку щедро. Дивіться, дуже ніжні, Всередині такі, бачите? І рум'яна галушка з цибулькою. Ну, чи не диво це, чи не смакота? Тому, друзі, якщо ви полюбляєте таке і рецепт вам був корисним, стане у нагоді, обов'язково напишіть про це, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте все-все-все українське, тому що це важливо і це на часі. Підписуйтесь, залишайтесь тут завжди смачно, гостинно і по-українськи. Смачного!